Як розгортатимуться події далі, версій безліч. Не виключено, що більшість із гарячих заяв, які сьогодні пролунали, лише торги за вигідніші умови. Так або інакше, одного разу в свідомості українців чітко вималювалася теза, що нам дорога в Європу. Як і коли це відбулось і що тому рішенню передувало, пригадав Руслан Ярмолюк.
З самого початку своєї агітаційної кампанії ще кандидат у президенти Віктор Янукович узяв курс на покращення. Покращення з пенсіями, житлом для молоді, російською мовою в регіонах та стосунках з Росією. Таких обіцянок Віктор Янукович дав аж сто одну і переміг. Через два місяці свого президентства у Харкові новоспечений гарант продовжив Чорноморському флоту Росії оренду української землі в Криму ще на двадцять п'ять років за знижку сто доларів за кубометр газу.
Наши украинские партнеры получат скидку к цене на газ, которая исчисляется в размере ста долларов при цене газа свыше трёхсот тридцати долларов за тысячу кубометров.
Этот конкретный ресурс уже пойдет на социальные нужды, на инвестиционные проекты.
Після такого гостинця Віктор Янукович сподівався на поблажки від Білокам'яної, на перегляд газових контрактів, ціни на газ та скасування штрафів за недобір блакитного палива Києвом. Але не так сталося, як гадалося. Газ для України не тільки не здешевшав, а ще й трішки зріс. Рівно за рік, у квітні дві тисячі одинадцятого, тоді ще прем'єр Путін приїхав агітувати колегу за вступ до Митного союзу. Попри обіцяні принади для України, до євроазійської спільноти Київ зголосився піти тільки на умовах спостерігача. У відповідь Москва забракувала український сир. У ньому нібито знайшли пальмову олію.
Напишите на нем, что это сырный продукт, в котором содержится пальмовое масло. Он должен быть по цене гораздо ниже, он не должен называться российским сыром.
За сиром нев'їзними до Росії та Митного Союзу стали м'ясо, цукор і карамель. Тож український уряд демонстративно розвернувся на захід.
Зацікавлений Європейський Союз, Україна. Це реально. Тому ми будемо завжди додержуватись реалій і головне, все, що ми кажемо, щоб ми робили.
Заяви про майбутню асоціацію України з Є С зіпсували і так непрості стосунки з північними сусідами. Українцям знову нагадали про мільярдні штрафи за недобір газу.
Вся повнота відповідальності за транзит газу до Європи з боку російського «Газпрому» буде покладена тільки на них. Ми вже їм плече своє не підставимо.
Москва докоряла Києву несмачними вітчизняними цукерками й новими правилами в'їзду до Митного Союзу. На кордонах з'явились багатокілометрові черги з фур. Один за одним сусідські пророки віщували крах української економіки. Однак уже за два тижні до саміту риторика Росії з агресії змінилась на поблажливість. Мовляв, Росія не проти, щоб Україна інтегрувалася, аби лише не вступала до НАТО. Віктор Янукович двічі за останній час їде на таємні переговори до Володимира Путіна. Згодом український уряд остаточно зриває стоп-кран Євроекспресу. Поки уряд змотує європейські вудки, президент у Відні все ще клянеться у непохитності курсу України на Є С. Руслан Ярмолюк, Ольга Максимова. Новини два плюс два.